Холодные, холодные, холодные.
Батареї холодні, у квартирі 15 градусів. Мешканка дев'ятиповерхівки на житломасиві Придніпровський Людмила каже, другий день опалення немає зовсім. Кілька днів до цього батареї були ледь теплі. Розповідає, доводиться вмикати обігрівачі, вночі спить під кількома ковдрами.
Ну вот это я не снимаю. Это круглые сутки. Нет, только спать, конечно, ложусь, потому что двумя одеялами ватными укрываюсь. Ну, штаны тоже утепленные. 13, 15. Ну, 15, мне кажется, так вот, если на слуху послушать, то вроде бы это как ничего. Но мне кажется так, вот если сейчас, сегодня 5 градусов на улице, то там как-то уютнее, чем в квартире при этих даже 15.
Квартира Миколи у сусідній багатоповерхівці. Середня температура у помешканні 16 градусів, каже чоловік. Розповідає, мешкає з дружиною та собакою. Через відсутність теплопостачання холодно їм усім.
Жінка заболіла, приболіла, потому що і кашель, і температура піднялась. Из-за холода, естественно. Включаем камины, це на ночь, топим, обогреваемся. И электропростынь.
На вулицях житломасиву Придніпровський міська влада розгорнула 6 мобільних наметів для обігріву. В наметах 20 градусів тепла. Тут можна випити гарячий чай і в разі потреби зарядити гаджети. Зігрітися жителі мікрорайону можуть і у пунктах незламності на базі 4 шкіл. Директорка одного з закладів Наталія каже, поки що місцеві сюди не заходили.
Жодних відвідувачів у нас не було. Можуть обігрітися, можуть отримати доступ до мережі інтернет, можуть попити чаю, кави.
У місцевій лікарні нині батареї холодні. Попри відсутність опалення, медзаклад продовжує працювати в штатному режимі. Спілкуватися на камеру адміністрація лікарні відмовилась. Суспільному повідомили, у палатах стаціонару включили обігрівачі. Без тепла залишився і геріатричний пансіонат, де зараз живуть 500 людей похилого віку та з інвалідністю, каже заступник директора Сергій Зуб. Додає, у кімнатах підопічних зараз 17 градусів тепла.
Додатково ввели для підопічних ковдри, видаємо, додатковий одяг видаємо. Волонтери нам завезли близько 200 грілок, в яку набираємо гарячу воду.
Через низьку температуру з 24 лютого усі 5 шкіл житлового масиву на дистанційному навчанні, а це понад 3 тисячі дітей, каже начальниця відділу освітньої діяльності міськради Людмила Кошман.
Як тільки закінчаться ці ремонтні роботи, діти повернуться до очного навчання.
22 лютого Придніпровська ТЕС повідомила в офіційних соцмережах про зниження температури носіїв через проведення аварійно-відновлюваних робіт. 25 лютого про повне припинення теплопостачання на 2 дні. Після цього, заявляє виробник тепла, опалення відновлять на мінімальному рівні. На повне усунення проблем енергетикам потрібно 2 тижні. За інформацією міськради, без опалення 250 будинків, а це 10 тисяч абонентів.
Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.